Уявіть собі світ без хтивості, та що там хтивості, навіть без сексуальної освіти чи використання усіх з цим пов'язаних слів. Кожен ваш крок, звук, малюнок та навіть думка контролюється, а усіляке відхилення від заданої норми карається. Вас просто-напросто записують у порушники пристойності та моралі, або ж інакше кажучи, в трактористи. І згодом забирають на перевиховання у спеціалізовані заклади. Нічого не нагадує. Ви, напевно, подумали, що я вирішив зробити відеоогляд на фільм 1986 Джорджа Орвелла, да? А от і ні. Сьогодні у мене на препарування дещо не менш легендарне, а саме аніме «Непристойно пристойний світ». Це аніме, можна сказати, закарбувало себе як класика етчі комедії з доволі важливим посилом. В сенсі класика, я ж його оце тільки недавно в онгоїнгу дивився. Скажете ви мені, але ага, недавно, тайтлу вже якби на хвилиночку 10 років оце виповнилося, да. Відчуйте себе старими. Загалом, котики, поставте вподобайку, напишіть коментик, якщо ви вже бачили це аніме, та поширте відео своїм друзям, рідним та близьким. Дякую. А поки ви це все робите, я, ваш улюблений блогер аніукр, буду розпочинати помаленьку, а тому готуйте смаколики і поїхали. Так от, щоб ви краще були в курсі трешаніни, що коїться у тайтлі, розповім вам коротко про сюжет і головних персонажів. Почнемо з того, що вся країна, по суті, у тотальній сраці моралі. Як я вже й казав, за людьми слідкують, причому не просто, а за допомогою спеціальних браслетів, які, як то кажуть, фільтрують базар, рухи та дії. Звісно ж, це подобається далеко не всім. І тому з'являється група своєрідних трактористів. Так ми будемо їх завуальовано називати, да. Серед яких є дівчина на імення Білий Сніг, яка любить надягати труси на очі і казати поліції пристойності доброї ночі. Звісно, трошки не так, але концепт, я думаю, зрозумілий. Непристойно пристойний світ – це абсурдно сатиричне, дике і до болю веселе аніме, в якому головна рушійна сила Аяме Коходзуко разом із своїми друзями бореться проти репресивного режиму цнотливості, поширюючи хтиві листівки і пошатуючи моральний порядочок. Але не просто так, а з благою метою – нагадати людям, а зокрема підліткам, що секс і хтиві жарти існують, бо у цьому химерному світі уряд своєю моральністю довів до того, що підлітки, по суті, навіть не знають, звідки беруться діти. Да. Хоча Яма і відіграє одну з провідних ролей у цьому аніме, не слід забувати і за нашого головного дуболома, хлопця Танукічі Окуму, Сина колишнього тракториста, який спочатку просто хотів вступити до правильної престижної школи, щоб очистити своє ім'я заради вайфу, але згодом опиняється в центрі цілої сексуальної революції. Як то кажуть, залетів у школу до своєї вайфу, зрозумів, що вона поїхавша німфоманка, і став революціонером, прям як в жизні. До речі, про папаяну вайфу. Звуть її Анна, і вона є невід'ємною частиною сюру, що твориться у цьому аніме. На перший погляд вона є уособленням самої невинності, але насправді це не так. Згодом виявляється, що вона хоче чпьохнути Танукічі, причому у особливо примусовій формі. Від чого наша Анничка майже все аніме буде його палким антагоністом. Її сім'я впливові політики, що якраз і лобіюють ті дивні закони невинності. Від чого закрадається ще більше питань, як все ж їм вдалося виховати таку доньку. Щоб зрозуміти мій посил, треба самому глянути це аніме, бо з таких поїхавших вайфу я пам'ятаю тільки Юно Гасай. Де. Загалом, у аніме персонажів багацько і про кожного розповідати часу не вистачить, тому самі як будете дивитися, про них все детально дізнаєтесь. Вони там на будь-який смак і колір, від божевільних хтивих вчених до зомбифікованих трапа-інквізиторів. Коротше, вони такі різні, як і мої меценати, яких ви зараз можете побачити у себе на екрані. Якщо б не вони, цього б каналу не існувало б в принципі. Дякую. А якщо й ти теж хочеш долучитися до їх рядів, всі посилання можеш знайти у описі під відео. Навіть 15 гривень або платна підписка на канал дають мені мотивації працювати й надалі. Дякую, продовжимо. Що ж, з фасадом ми розібралися, але що буде, якщо копнути глибше? Якщо копнути глибше, то цей тайтл не просто комедія про сороміцьке, а повноцінна сатира на цензуру та гіперболізоване суспільство чистоти, у якому люди настільки відірвані від реальності, що навіть не знають, що таке панчохи. Панчохи, Карл! Є в мене думка, що автори хотіли висміяти все набираючи темпів закони цензури у самій Японії, бо паралелів ну дуже багато. Через свою призму гумору та абсурду вони показують страшні наслідки такої цензури, яка робить з людей по суті ту ж Анну, яка із-за свого незнання думає, що домагатися до хлопця, який їй подобається, є доволі нормальною такою темою. Фу. Досі дивуюся, як японці вміють передавати доволі важливі суспільно-політичні теми, зводячи їх в абсолют. Вони, як досвідчені циркачі, філігранно жонглюють жартами та меседжами, що виглядає досить вражаюче. От, наприклад, ті ж самі персонажі, наче архетипічна пачка героїв у кожному аніме жанру повсякденність. Тут вам і Слоупок, і вайфу, і занудний геній, і трап, і аж дві лолі. Але все не так, як здається на перший погляд. На диво, у кожного персонажа є та чи інша мотивація, є свої травми і проблеми.
Хтось хоче все ж дізнатися, звідки беруться діти, хтось шукає свою музу або призначення у житті. Типу, come on, батьків Танукічі і Аяна місцеві силовики зіслали кудись на Соловки, де про них нічого не чути взагалі, а вони в свою чергу ризикують своїми ж дупами, займаючись підривною діяльністю проти уряду непорочних довбокоників, силовики яких можуть просто виїхати за тобою, бо ти сказав щось хтиве або грубе, або взагалі передьорнув разочок, не дай Бог у себе вдома, ви шо, за таке треба в концлагеря відправлять. З цього боку оповідь звучить уже не так весело, правда ж? Немов історія з українського, французького чи іншого підпіль. От і думайте тепер після цього. Що ж, finally, тепер можна трошки відійти від сюжету і розказати більше про технічну складову даного тайтлу. І вона на подив чудова. Персонажі промальовані гарно, і о диво у них навіть змінюються зачіски та одяг, в залежності від сцени чи ситуації, що в наш буремний час вважається фічею хіба високобюджетних аніме. З музики я особисто нічого вартісного для себе не підмітив, доволі стандартні мотиви для аніме. Хіба можу згадати за непоганий такий драйвовий опенінг, що точно задає тон всієї оповіді. Анімація доволі динамічна, як для цього жанру. Жалітися на неї не хочеться. Також, що мушу відмітити, так це присутність гумору навіть у дизайнах персонажів та деяких двозначних сценах. Це, я хочу сказати, однозначно додає свого безбашеного шарму цьому витвору мистецтва. Тож загалом, кому я можу порадити це аніме? Напевно, в першу чергу глядачам, які не цураються добротного такого забористого трешаку з елементами хтивості, людям, які шукають щось нове, щось незвичне і доволі експериментальне. Особливо вразливим це аніме дивитися не раджу, так як присутня купа неоднозначних, фетишистських та жорстоких сцен. Деякі б очі мої не бачили, де я отримав непереварюємо таку травму, якщо чесно. Тож, підсумовуючи, хочу сказати, що «Непристойно пристойний світ» – це аніме, яке ти точно не забудеш. Весела історія на пару теплих літніх вечорів, яку ти по-любому будеш ще тиждень обговорювати із своїми друзями. А якщо ти вже його колись дивився або дивилася, то раджу передивитися ще раз, але з іншої, більш темної перспективи. Пишіть коментарі, які сцени чи персонажі вас найбільше вразили. Мені дуже приємно буде то все почитати. Дякую. Тож підписуйтеся, поширюйте, ставте вподобайки і не забувайте за ЗСУ. Всім до зустрічі, всім па-па.